775 хористів в Коломиї виступив хор духовного єднання. 31 хоровий колектив у супроводі симфонічного оркестру виконав три композиції «Боже, Великий Єдиний», «Гімн України» та коломийський вальс «Понад Прутом моя Коломия». Власне, цим заходом і розпочали урочистості з нагоди 775-річчя Коломиї. Неймовірне дійство на власні очі бачила і наша Ольга Гереджук.
775 хористів зливаються воєдино і у супроводі симфонічного оркестру створюють справжнє мистецьке диво, від якого дух захоплює. Хор у складі 775 осіб – це збірний колектив. У його рядах хористи світських та церковних хорів міста і району. Загалом 31 колектив. Репетицій майже не проводили, лише у переддень виступу зібрались усі, аби спробувати зіспіватись. Сила голосів та єдності вразила навіть самих хористів, розповідає учасник хору Михайло Гринюк.
В будь-якому випадку на таке свято, ювілей Коломиї, треба показати хор. А в такому вимірі воно ще оригінальніше вийшло. 775 місто і 775 учасників. Це надзвичайно поважно і надзвичайно захоплююче.
У рядах хору велетня і відомі люди, і чудові співаки. Вікова категорія теж вражає. Найстаршому хористу 95. Наймолодший лише готується йти в перший клас. Це Марк Петрук. Хлопчик виступає і сольно, і в колективах. Та навіть і подумати не міг, що співатиме у такому велетенському і професійному хорі.
Я дуже радий, що я є учасником такого велетенського хору єднання. Я буду пам'ятати цю мить все своє життя.
Якщо для маленького Марка співати у хорі – це новинка, то Володимира Кейвана можна назвати ветераном хорового співу. Наразі пан Володимир – учасник чоловічого хору медичних працівників. Йому 92 роки, 80 з них співає у хорових колективах. Щасливий, що долучився до творення історії у рідному місті та виступає у рядах хору духовного єднання.
Такого великого хору я не пам'ятаю, я не співав в такому хорі. Я рибочку співаю більше як 80 років.
<laughs> Я співав ще з малої дитини, тому що я ріс і виховувався в інтелігентній, патріотичній, співучій, музичній сім'ї.
Саме єдність – це те, що потрібно кожному українцеві. Цей хор є прикладом того, що спільними молитвами і проханнями можна досягнути цієї єдності, каже організатор та ідейник заходу, адвокат і меценат Михайло Петрів.
Цей хор би не відбувся, якби не натхненне таке бажання брати участь в хорі, це самих хористів.
Хор виконав кілька композицій у супроводі симфонічного оркестру під керівництвом заслуженого працівника культури України Богдана Іванчука.
Сади світу зеленіють сходи, знов грайливий пруд, котить бистрі води, знов грайливий пруд, котить бистрі води.
Хор «Велетень» – це не лише подарунок рідному містові, а й перший рекорд України, який зафіксували святкового дня.
У категорії «Масові заходи» найбільший зведений хор України загальною кількістю хорів 31, кількістю хористів 775 осіб. З нагоди 775-річчя першої літописної згадки про Коломию та святкування ювілею хор духовного єднання вважаємо встановленим!
В моїй особі вручається всім хористам, всій Коломийській громаді.
До слова, на дійство прийшло подивитись чимало коломиян та гостей міста, тому сміливо можна сказати, що співали мелодійну «Понад Прутом моя Коломия» чи величну «Боже Великий Єдиний» набагато більше, ніж 775 осіб. Ті, хто прийшов подивитись на святкове дійство, вражені, кажуть, такої величі Коломия ще не бачила.
Як ми могли таку подію втратити? Ми давно думали прийти сюди, а дочекатися до 800. І там далі потім, хоча б спочатку до 800, а потім далі.
Здоров'я саме основне і багатство, щоб це вже війна прекратилась, саме основне. Щоб ми тут святкуємо, радіємо, а там люди гинуть.
Щоб і вони разом з нами були вже.
Щоб вони з нами були.
Шкода тих людей, які там сидять в окопах, не знати доки і не знати, за що вони там сидять. Щоб вони тут були з нами на цьому соборі, і хай їх береже Бог від всякої біди.
На початку святкування усіх хористів і присутніх благословили владики Василь Івасюк та Юліан Гатала.
Ми сьогодні зібралися, щоб подякувати Господеві Духовними піснями, нашим зведеним хором в кількості 775 учасників з нагоди святкування 775-річчя нашого славетного міста.
Сьогодні славний ювілей нашого міста. Змінювалися століття, минали покоління. Люди тут жили, трудились і молились за кращу долю своїх наступників, прийдешніх поколінь. Те саме сьогодні робимо і ми. Ми зібралися для того, щоб виконати головний заповіт Христа Спасителя – бути єдині.
Неймовірний виступ хору залишиться не лише в книзі рекордів України та історії Коломиї, а й в серці кожного коломиянина.
Слава Україні!
Ольга Гереджук, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.